Лише у березні дві тисячі двадцять другого за тиждень з Білорусі по Україні було випущено більше сотні ракет. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення їх нарахували понад сімсот. Ось так одна з них приземлилася в аеропорту Житомира. У Державній прикордонній службі України кажуть, готові до будь-яких сценаріїв розвитку ситуації. Але прямої загрози на кордоні з боку Білорусі там поки що не бачать.
Наша задача – мати сильні оборонні позиції, можливості для того, щоб у разі зміни обстановки відповідно протидіяти будь-якій агресії. В фортифікаційному відношенні укріплюються прикордоння і вогневі позиції, і окопна лінія, спостережні пости. Це також і мінування місцевості найбільш загрозливих напрямків. Ми також активно насичуємо цей напрямок системами відеоспостереження.